Сьогодні міні-проект по обрізці і приведенню до ладу цієї драцени, бо вона вже стара, крива, але в неї є нові побіги. І ми можемо її відновити. Сьогодні займемось цим. Трішечки вже підобрізав, вже є. Потім обов'язково закрапати воском. Так, ну отак от. Получилось. Воск. Воскование. Раз. Так, ну залив воском. Видно? Видно. Я думаю, тут буде краще видно. Тут одразу чотири таких штучки. Ну так от наразі виглядає драцена. Не знаю, що тут сказати. Ну, коротше, тепер чекаємо, як виросте. Беремо верха драцени, обрізаємо, закутуємо листячко в резиночки, вставляємо в п'ять-шість максимум сантиметрів водичку, за пару тижнів пустить коріння, і ми зможемо з цих е, штучок зробити нові деревця. Так, ну а це тепличка так звана, бистріше зростала, ну, тобто коріння пускали, можна було їх пересаджувати. То в мене буде ще з десяток драцен, кому надо, <laughs> звертайтесь.